Вітаю вас, любі українці! Ось і знову настає той день, коли я приходжу з вами поговорити. Я з цікавістю обійшов майже всі домівки Грушівської громади. Хочу вам сказати, що зустрів привітні та теплі обличчя дорослих та дітей. Вірю, що сьогодні не прийдеться мені класти у чобітки різочки, адже наші дітки були весь рік слухняними та добре вчилися, а тому отримають гарні від мене подарунки. Любі діти, я уважно прочитав всі ваші листи. Бажання здійсняться неодмінно. Нехай ваші серця відкриються для справжнього дива. Нехай вашу душу покинуть усі сумніви та печалі. Я щиро вітаю вас з Днем Святого Миколая. Нехай це свято перетвориться на справжнє диво. Нехай Миколайчик подарує солодкі не тільки цукерку, а й надію. Бажаю відверто радіти кожному дню та щасливій миті. Вірте у диво, бо сьогодні все можливо. Нехай буде вам кожного дня радість та щастя. Нехай кожен новий день приносить із собою нові, приємні сюрпризи. А янгол-охоронець завжди боронить від бід та горя. У ваших листах я прочитав найзаповітнішу мрію – закінчення війни. Ой, нелегке це завдання для мене. Але я вам обіцяю, буду дуже старатися виконати його якнайшвидше. Шановні батьки, щиро дякую вам за те, що ви виховуєте таких чудових дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя та невичерпної енергії для здійснення всіх ваших планів. Виховувати дітей – це нелегка, але дуже важлива місія. Дякую вам за вашу любов і турботу. Нехай у новому році вас очікують тільки радісні події. Нехай цей рік стане для вас роком нових відкриттів і пізнання. Бажаю, щоб ви разом зі своїми дітьми відкривали для себе нові горизонти і здобували нові знання. А головне моє побажання шановним батькам, щоб у ваші родини приходили лише гарні новини, а всі рідні завжди були поруч.
Шановні вчителі, ви справжні герої нашого часу. Дякую вам за вашу невтомну працю, креативність та відданість своїй справі. Ви даруєте дітям знання і віру в себе, навіть на відстані. Нехай цей рік стане для вас роком нових творчих злетів. Бажаю вам натхнення, цікавих ідей і вдячних учнів. З великою повагою і щирою вдячністю звертаюся до наших захисників. Ви справжні герої нашої держави, які щодня ризикують своїм життям заради мирного майбутнього України. Святий Миколай бачить вашу мужність, відвагу та незламний дух. Ви приклад для нас усіх. Ваша стійкість і віра в перемогу надихають мільйони українців. Хочу побажати вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та скорішого повернення додому. Нехай зірка на небі завжди вказує вам шлях до перемоги. Любі мої українці, бережіть себе та нашу країну. Нехай це свято об'єднає нас всіх. Бажаю миру, добра і злагоди. Ваша віра, стійкість та праця надихають весь світ. Хочу подякувати вам за все, що ви робите для нашої країни. Нехай цей рік принесе у ваші домівки радість, щастя та довгоочікувану перемогу. Слава Україні! Героям слава!